Привіт усім! Якщо попередня серія серіалу «Між ненавистю та прив'язаністю» була про обережне примирення, то ця – це психологічна війна. Сьогодні ми розберемо найглибші моменти. Перше. Той самий крик Мерджан на березі, який розбив серце Атеша, і моє. Друге. Шокуюча правда про причетність Мюзейєн до вбивства Мурата. Чесно, я не очікувала такої жорстокості. Третє. Таємниця дитячого будинку та слабке місце Атеша, яке відкрила Мерджан і, звісно ж, його сльози на кладовищі та головна дилема – мета чи кохання. Я скажу одразу, Атеш – це найчесніший ворог, якого я коли-небудь бачила. Але його мовчання просто вбиває. Отож, починаємо. Почнемо з чистого емоційного трешу. Після жорстокості Асли Мерджан просто згоріла. Вона виходить до моря, і тут відбувається найсильніша сцена. Вона починає кричати своєму життю. Вона не просто плаче, вона руйнує себе словами. Чому? Чому все це відбувається зі мною? Це крик жертви, яка більше не може нести цей тягар. Вона не знає, що Атеш стоїть поруч. Він бачить її розчавлену, беззахисну і не може підійти. Чому Атеш? Тому що він знає, його дотик, його слова розрушать ту крихку стіну, яку він збудував. Його біль більший, ніж її ненависть. Твою біль сильніше всіх відчуваю саме я. Ці слова є в його голові. Це чиста, невинна любов, що, що ховається за обов'язком помсти. Атеш не підходить, бо він вибрав мету, а не щастя. Він вважає, що гідний покарання, і приймає її, її страждання як своє. Це самопожертва, але токсична. Він мовчить, коли повертається додому. І лише коли вона спить, він може підійти і прошепотіти. Ти навіть не уявляєш, наскільки ти невинна і наскільки ти вразлива. Він визнає її чистоту, але продовжує її мучити. Це не любов, це головний біль. Що б ви сказали Атешу в цей момент? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Чи варто йому було розкрити таємницю і ризикнути всім, щоб зупинити її біль? У цій серії ми бачимо, що особняк Караганів – це справжній змійовик. Мюзейєн я завжди знала, що вона королева зла, але ж не думала, що настільки. Атеш їде до батька Бетюль у в'язницю. І що він чує? Мюзейєн, вона змусила мене повірити, що це єдиний шлях, говорить батько Бетюль. Це шок.
Отож, Мюзейєн не просто покривала злочин, вона підштовхнула до нього. Це найбрудніша, найхолодніша гра за вплив і владу. Вона використала біль батька, щоб прикрити свою сім'ю. Ну, це дуже низький вчинок. Ця серія ідеально показує, як гроші та влада знищують все людське. У той час, як Атеш бореться зі своєю совістю, ці тітки та слуги просто перерозподіляють вплив. Мюзейєн, Нермін – вони тихо, але жорстоко воюють. Це як гра престолів у турецькому особняку. Атеш розуміє, він оточений ворогами. І Мерджан – це єдиний острів чистоти у цьому болоті. І саме тому він, незважаючи на сто вісімдесят сім днів, про які він постійно нагадує, не може її відпустити. Його сто вісімдесят сім днів – це його захисний щит від неминучого кохання. Добре, переходимо до найцікавішого – таємниці дитинства. Мерджан, вона сповнена нової рішучості, починає шукати правду. І вона знаходить ключ – це маленька фотографія Атеша в дитячому будинку. Це не просто фото, це розрив шаблону. Атеш, цей гордий, багатий караган, був у дитбудинку, задає вона собі запитання. Це його слабке місце, його найбільший страх. І він знає, якщо Мерджан відкриє завісу і дізнається, що він не завжди був караганом, вона зрозуміє, що він такий же травмований, як і вона сама. І вони будуть рівні. Коли Атеш вривається і хапає її за руки, в його голосі біль, страх і злість. «Не смій!» – кричить Атеш. Це крик не власника, а крик людини, що боїться, що його таємницю розкриють. Він боїться, що вона побачить його справжнього, вразливого. Його наступні слова: «Ти моя дружина на сто вісімдесят сім днів. І весь цей час ти будеш відповідати моєму прізвищу». Це захисна реакція на межі істерики. Він намагається знову відштовхнути її, нагадати про фіктивний шлюб, щоб захистити себе від кохання. Він боїться не її цікавості, а своєї власної любові, своїх почуттів. Він усвідомлює, що чим більше вона дізнається, тим ближче вони будуть, а це зруйнує його план помсти, так? І ось кульмінація. Атеш їде туди, де він завжди шукає поради, на кладовище до батьків. Це його таке священне місце. Він, він завжди гордий, сильний, але тут, тут він просто хлопчик, який втратив усе. Він стоїть біля каменю і говорить те, що відчуває.
Я стою між любов'ю і помстою, між своїм болем і її чистотою. Що мені робити? І він плаче. По-справжньому. Це сльози не ворога, а чоловіка, якого розриває зсередини. У цей момент Атеш – це найбільша жертва серіалу. Його змушують обирати між обов'язком перед померлими, так, та справжніми почуттями до живої людини. Він чесний, він добрий, але він полонений власних почуттів та мети, помсти. Помста і любов стоять поруч і готові знищити того, хто їх обере. І я вважаю, що він уже обрав любов, просто боїться це визнати. Його сльози на могилі – це його визнання в коханні до Мерджан. Що думаєте ви, шановні глядачі? Життя триває, і найцікавіше лише починається. Ми бачимо, що Мерджан сильна, а Атеш він чесний у своїх почуттях, навіть якщо ховає їх за жорстокістю ста вісімдесяти семи днів. А тепер найважливіше. Яка таємниця Атеша, на вашу думку, найгірша? Дитячий будинок чи його мовчання про вбивство? Пишіть, будь ласка, свої теорії в коментарях. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб ми разом з вами розгадували ці таємниці. До зустрічі і бережіть себе!